Вітаю! Яким був цей тиждень під соусом творчим, розкажу вам я, Христина Бондаренко, і програма «Арт-простір». Тож починаємо. Про секрети подружнього життя за Еріком Еммануїлом Шмідтом розказав сумчанам Львівський театр імені Леся Курбаса. Про їх власний погляд на сучасну класику, а також про жіночу лірику від чотирьох сумських поетес розкажу в ексклюзивних новинах.
Про кохання поезією. Чотири різні історії, чотири поетеси, які оповідають на єдину тему любові. Усе це у поетичному перформансі, який влаштували напередодні Дня усіх закоханих. Оповідають про свій власний досвід у справі амурній.
Кожний провулок – історія драми. Місто все чує, місто чекає. І посміхається вікнами нам. На привокзальній знов колотнеча. Чому ж за мрію тільки й сум? Разом із снігом сиплеться вечір, разом із вечором сиплеться сум.
У кожного своя якби історія. Тут якби повчати марно. <laughs> Просто я розповім про свій досвід, можливо, в когось щось відгукнеться. От. Я думаю, що найцікавіше у лоті.
За лот обрала грамофон. Каже, таким чином до своєї поезії додала трішки музики і старовини. Кілька романтичних рядків прочитала спеціально для нас.
Хай дограє усе до кінця, до німої фермати. Може, це допоможе, якщо не тепер, то колись, подолати вину і нарешті щасливими стати.
У кожної поетеси власний загублений лист. Розгадати його історію може тільки той, хто придбає лот. Ідея такого романтичного аукціону спільна. Розповідають, працювали плідно, подекуди із курйозами.
Голоса вообще не было, но спасибо девочкам, спасибо Льву за поддержку. Именно мольбами нашей большой дружной команды получилось, и я надеюсь, что это будет такая пикантная момент, пикантная хрупкость моего создания, и голос, я думаю, не помешает восприять духом и услышать то, что нужно услышать.
Такий поетичний аукціон у Сумах влаштовують вперше, аби сказати найголовніше.
Любовь победит все, и даже потерянная любовь. Любовь вдохновит и заставит вас по-новому воспринимать окружающий мир, окружающую реальность. И в любом случае, если любовь присутствует, значит, человек жив, значит, его приход на землю не зря.
Медсестра відчинила двері і каже мені: я рада, що ви нарешті розплющили очі, пане Андарі. Я озираюся, і щоб поглянути, до кого вона звертається. Вона каже, що вона звертала. Рада, що ви нарешті розплющили очі, пане Андрій. Озираюся, щоб зрозуміти, до кого вона звертається. А вона мені каже: ви, пане Андрій, Андрій мені так ніколи 5 на 8, 46 на 8.
Говорять, що шлюб – це ніби орден єзуїтів. Той, хто справу із цим ще не мав, про нього нічого не знає. Хто торкався, мовчить. Таку мовчанку вирішив порушити Львівський театр імені Леся Курбаса своєю виставою «Амнезія» або «Маленькі подружні злочини». Чи вдасться відкрити усі карти подружнього життя театралам, дізнаємось із самої вистави. Поки ж про секрети та очікування від спектаклю розповідають сумчани.
Секретами мы можем поделиться, мы уже вместе 33 года, поэтому такие всякие нюансы семейной жизни и мы знаем. А посмотреть и, может быть, чего-то действительно для себя вынести и сегодня можно.
Надеемся, что спектакль оправдает наши надежды. Нам сложно судить, какой он будет, но думаем, что хороший.
Мені подобається саме їхня гра. Я також була, коли вони виступали, мені дуже-дуже сподобалось, тому я впевнена, що ті люди, які побачать сьогодні їх вперше, вони будуть вражені і матимуть лише позитивні емоції.
Моделі стосунків через звичайні побутові дрібниці. Історії та образи знайомі кожному, говорять актори.
Це така акторська імпровізація, такий жанр акторської імпровізації. Це є історія жінки. Я думаю, що таких історій дуже багато. Дуже така зрозуміла життєва історія. Всі образи, які я відтворюю на театральній сцені, я їх відчуваю, вони мені підходять, тому що якщо б був якийсь дисонанс, то я б не погоджувалася на роботу.
Ви дійсно в цьому впевнені?
Впевнена.
Ви точно не за свого...
Говори зі мною на ти. Я твоя дружина.
Так. Тим краще. І ви...
Історію називають детективною, бо ж нікому не відомо, що готує кожен наступний момент.
8, 4 на 1, 4, 4 на 0.
Кожен винесе абсолютно свій. Я думаю, кожен з людей, особливо ті, які мають бодай якийсь досвід сімейного життя, а навіть ті, що і не мають, у нас молоді багато на виставах завжди, вони дивляться на це як на застереження. А ну і сміються, і затримуються, і піджимаються, і знову сміються, бо це драматургія перепадів. А Винесе кожен, бо кожен впізнає себе в тому, що побачить.
Ти не терпиш, коли я наводжу лад на твоєму столі, називаючи хаос, в якому розкидані твої папери порядком історичної <laughs> архівації. Ти вважаєш, що крихти – це не бруд, а частинки хліба, який ми їмо. А нещодавно ти заявив, що крихти – це сльози хліба, котрий...
Новий Антон Павлович – власне прочитання Чехова від творчої групи зі столиці. Танцдрама «Три сестри» на сцені театру імені Щепкіна. Як відреагувала сумська публіка на чеховські роздуми під іншим кутом, розкажу прямо зараз. Режисер Ілля Мощицький, хореограф Микола Бойченко, композитор Дмитро Сарацький. Створили музично-хореографічну версію п'єси «Три сестри». Різноманітність виконавчого складу, який зміксував у собі танцюристів та акторів, дозволять глядачу подивитися на чехівські роздуми під іншим кутом. Така обіцянка авторів. Що сьогодні очікуєте від такого міксту? І слова, і музика, і танець?
Ну, на самом деле, ничего так серьезного не ожидаю, в смысле того, что, ну, как бы, мне кажется, что сегодня будет какая-то такая экстраординарная какая-то постановка, то есть слияние всего, и мне кажется, актеры немножко переформатировали постановку Чехова, как оно, ну, вот, по произведению, поэтому, ну, как бы, ожидаем просто увидеть какой-то такой вот микс чего-то классного.
Ми, два хореографи, очікуємо, звичайно, яскравих вражень. Сподіваюся, що Коля Бойченка, ми про нього знаємо ще з першого сезону «Танцюють всі». Я сподіваюся, що він підготував дуже цікавий проєкт. От, особливо він взяв таку важку тему, вибачте, Чехов, «Три сестри» – це досить така Серйозна робота повинна бути, але я сподіваюся, що він впорається, і я отримую найбільше вражень, як я очікую.
Ви як для хореографа, що бажаєте винести з цієї танцювальної драми? Можливо, для своїх майбутніх постановок?
Я бажаю винести цікаві ідеї. Можливо, я отримую натхнення, бо стиль, в якому, ну, цікаво мені побачити його хореографічне мислення, особливо в цьому жанрі, Чехов. І, ну, дивлюся вже ось декорації, вже на щось надихають.
Вот интересно просто понять, как это можно соединить. Вот и все.
Ну, как вы считаете, каких современных нот сюда сегодня добавить?
Я не знаю, это такая классика, которая, в принципе, как бы это правильнее сказать, пусть пробуют. То есть, чем неожиданнее, тем лучше, во всяком случае. Может, новое прочтение какое-то, действительно новый взгляд.
Хочется посмотреть, как это видят другие люди, и сравнить с тем, что, ну, как ты себе это представляешь. Я пока представляю танец.
Но вы знакомы с оригиналом?
«Три сестры»? Ну, со школьных лет, вообще-то, да, с тех пор к этому не прикасалась.
Ну, как вот ваше личное мнение, каких туда современных красок вообще можно добавить в эту историю?
Каких? Вот мне интересно, как все это видит молодежь. Потому что, ну, прочтение ну, сказать, в раннем возрасте и прочтение уже в возрасте попозже, это совершенно разные вещи, если говорить о произведении литературном. Но хочется верить, что молодежь прогрессивная. Вот, и, ну, хочется посмотреть, как это она видит.
Я думаю, ожидать что-то интересное и новое, ну, классика, соединенная с постановкой, балет, я думаю, определенно будет что-то интересное, и я еще не видела плохих обработок современных классики. Классика должна жить в любом виде.
Зовсім новий і несподіваний мікс музики, слова і пластики. Усе це поєдналося у танцювальній драмі за мотивами Антона Павловича Чехова «Три сестри». Доволі знайома історія припала до душі творчій команді зі столиці. Людей у залі зібралося чимало, як бачимо. Но ми також готові посмакувати класикою під сучасним соусом.
Разрешите представиться? Вершинин! Как я рад, что наконец-то оказался у вас! Какие вы стали! Ай-яй-яй! Ай-яй-яй! А вы, стало быть, Ольга Сергеевна, старшая. А вы Маша. А вы Ирина, младшая.
А вы из Москвы?
Да. Учился в Москве. Браво! Начал службу в Москве. Долго служил там. Потом получил батарею. Здесь. Потому теперь у вас. Я вас, собственно, плохо помню. Помню только, что у вас было три сестры. Вы, стало быть, Ольга Сергеевна, старшая. Вы, Ирина, младшая. А вы?
А это наш брат Андрей.
Милые мои, хорошие мои, вы у меня единственные. Вы для меня самое дорогое, что только есть на свете. И ничего во мне нет хорошего, кроме вот этой любви к вам. Если бы не вы, давно бы не жил на свете. Ну к чему мне все это? К чему?
Антона Павловича Чехова под современным соусом.
Обожаю Антона Павловича Чехова, вообще даже без соуса. Могу поделиться мнением о спектакле. <laughs> Ну, я еще подумаю, я как бы люблю говорить уже на следующий день что-то, ну, если, конечно, есть о чем говорить. Вот.
Ну, я рада, что привезли в наш город такой спектакль. Вот, я думала, ну, вполне могло быть плохо очень. <laughs> Вот, но мне, я так смотрю, я еще жду второй акт, я надеюсь, что он как бы подкрепит и смыслово сильнее еще будет. Интересно, мне вот как зрителю просто сижу и интересно, ловлю себя на мысли, что я иду вот так за мыслью режиссера, и я люблю спектакли такие, на которые должен прийти уже как бы зритель подготовлен. Мне так голова болит, так пришла сюда, мне так плохо. А сейчас как-то вот я себя лучше чувствую, да, интересно, затягивает, интересно, в общем-то, мне, да, полезный спектакль.
Абсолютно понятные образы, вообще ни одного непонятного ну, момента, все ясно, каждое движение, каждое, ну, все прозрачно, тому, кто знает пьесу, тому, кто видел не одну постановку, конечно же, все понятно. Ну, здорово.
Виконавче ядро спектаклю «Балет Дартс». Амплуа драматичних акторів артисти приміряють на себе вперше. Революція гідності на світлинах із першого тижня і до останнього дня. Гарячі сутички і портрети тих, хто стояв за Україну. Артур Назаров презентував сумчанам тематичну виставку до річниці Майдану. Ми ж поспілкувалися із автором у рубриці «Віч-на-віч».
Мені найбільше сподобалась фотокартка, де через призму розбитого скла відбувається показання бойових дій. Це чорно-біла фотокартка, але в ній можна побачити для себе щось більше, ніж просто гарне фото.
Мне очень приятно, что я с ним знакома, что у нас есть такие люди, которые вот ради того, чтобы запечатлеть такие моменты в истории и показать их дальше будущим поколениям, готовы рисковать своим здоровьем и своей жизнью.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
До річниці Майдану про Майдан, пекельні події недалекої минувшини, які згуртували усю українську націю, презентує фотокореспондент Артур Назаров, який і сам був свідком тих подій. На Майдані був із першого тижня, фотографував усі гарячі моменти. В одній із сутичок отримав кулю у руку. Сьогодні ж усім нагадує, заради чого стояли на Майдані. Нагадує своїми роботами. Артуре, ми тебе знову раді вітати у нашій програмі. Попередні твої персональні виставки були присвячені АТО. Сьогодні така тематична, присвячена Майдану. Розкажи, будь ласка, про ті кадри і моменти, взагалі, як ти там опинився першочергово.
Доброго вечора. Ну, в общем, опинився я дуже цікаво. Просто взяв і вирішив поїхати. От. Потім хлопці із Сум, які збиралися теж на Майдан, вони більш досвідченіші вже були. Ну, вони зачепили мене, і ми разом поїхали розбиратися, що до чого, де правда, де брехня. Ну, так я і опинився на 4 місяці на Майдані.
У якісь пекельні моменти потрапляв, тримаючи в руках фотоапарат?
Так, в усі пекельні моменти, в усі штурми повністю, в ті, що війшли, ну, якби в пресу, і ті, що не показували.
Знаючи те, що ти любиш таке спонтанну творчість, так, як виставка ця організовувалася? Тому що пам'ятаю, що попереднє це було так спонтанно, але творчо. Стосовно виставки, присвячення Майдану, яка ситуація склалася тут?
Ну, тут ситуація склалась більш епічніше. Мене просто попросили якби організувати, ну, навіть не організувати, а просто дати фотографії до річниці Майдану, до другої річниці Майдану. Вже, ну, я згодився, звісно.
Які кадри тут для тебе є найціннішими? Можливо, ну, які зняті, ну, таких най-най-найпекельніших умовах?
Ой, чесно кажучи, тут кожна фотографія, теж як на моїх попередніх виставках, кожна фотографія несе якби, ну, свій посил. Тут є фотографії просто якби людей, є фотографії моїх побратимів, є фотографії от тих людей, з якими я познайомився і, ну, от, бачився один день. Є фотографії прям, ну, перед тим, як мені прострелили руку, саме фотографії тих беркутівців. Ну, в общем, таке. Так що, ну, Кожна фотографія, вона цінна.
Кожна виставка несе за собою такий пізнавальний характер, тим паче, коли вона стосується так історичних якихось моментів. Який основний меседж кожен сумчанин, який сьогодні прийде, і не лише сьогодні, поки працюватиме твоя виставка, повинен винести із цієї експозиції?
Ну, мені дуже хочеться, щоб люди розуміли, що якби революції, вони просто так не відбуваються. Тобто вони несуть зміни. І якби кожна людина сама по собі, вона є індивідом, але вона нічого не значить. Але коли всі збираються ідейно, от, тоді вони можуть зробити дуже правильні речі. І, ну, так само побудувати державу, нову державу, якісно нову.
Культурна афіша на часі. Якими творчими новинками почастує сумчан найближчим часом, дізнаєтесь прямо зараз. Закручений сюжет, стрілянина і навіть жертви. Усе це у театральній гостросюжетній постановці «Шість моїх наречених». Один чоловік. Роль виконує відомий актор Ярослав Бойко. І шість зовсім різних жінок в одному місці. Кожна зі своєю історією і кожна варта стати щасливою. Та чи вийде? Усі відповіді 29 лютого о 19:00 на сцені театру імені Щепкіна. Від класики до сучасності. Концерт соліста-інструменталіста Олексія Липового та камерного оркестру старовинної і сучасної музики «Ренесанс» під акомпанементи заслуженої артистки України Людмили Стечук. 25 лютого. Сумська обласна філармонія. Початок о 18:00. Таким був цей тиждень під призмою культурною. Ми ж уже готуємо чергову порцію гарячих новин під соусом творчим. Я ж прощаюся з вами до наступної п'ятниці. Зустрінемось о 18:00 на телеканалі ЮА. Суми. Люблю вас!